Які проблеми в Полтаві вас сьогодні хвилюють?
Ця девушка, у нас немає проблем. Ви що? У нас щаслива, щаслива страна.
Проблеми дорог, доріг.
А хто в цьому винен, як ви думаєте?
Ох, таке питання. Взагалі-то влада міська має займатися цим.
Дуже багато що гроші трать викидаються, можна сказати, на сміття, а там, де треба, немає.
А як ви думаєте, хто в цьому винен?
Знаєте, була гарна присказка колись. Нема ума, считай каліка. В кого там нема ума, ну це таке діло, тому що зараз дуже часто уми працюють тільки на те, якби гроші загребти.
Не влаштовує якість дорог, освітлення пізно вмикають.
А хто в цьому винен, на вашу думку?
Катя Ямщикова.